Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми будемо з вами вивчати літеру Е, звук Е. Вгорі гачок, внизу гачок, а поміж ними язичок. Не метелик і не пташка, здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріях. Хто це, дітки? Ельф. Ельф маленького росточку, мов метелик у садочку. Як з квіток росинки п'є, то навшпиньки він стає. А зараз давайте з вами вимовимо чистомовки. А, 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 абрикосів два. Повторіть. І, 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 полунички три. І, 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 а малинок дві. У, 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 одне кенгуру. О, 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 одне вікно. Е, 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 яблучко одне. Молодці, дітки. А давайте зараз вимовимо. Е. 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 При вимові звука Е рот відкритий, губи розтягнені, повітря проходить вільно. Звук Е можна вимовити дуже голосно і проспівати, тому він голосний. Е. Позначається ось таким знаком, чорним кружечком. Звук Е позначається буквами Е великою та Е маленькою. Букви ми бачимо та пишемо. Ось так. Велика і маленька. У яких назвах є звук Е?
А зараз давайте перевіримо. Вареники. Є звук Е. Метелик. Є звук Е. Ослик. Нема звука Е. Бегемот. Є звук Е. Море. Є звук Е. До якого малюнка подано звукову схему слова? Так, вареники. Назви предмет і скажи, де у слові звук Е на початку, у середині чи в кінці. Ракета, сонце, екран. Ракета підходить до третьої схеми. Звук Е всередині. Сонце, звук Е в кінці підходить до другої схеми. Екран підходить до першої схеми. Прочитаємо давайте букви на екранах. Зараз я буду називати, а ви повторюйте. Спочатку маленькі букви. А, О, У, И, І, Е, І, И, Е, О, У, А, У, И, О, А, Е, І. Молодці малята.
А зараз давайте повторимо великі букви. Е, И, У, І, О, А, И, І, Е, О, А, У, У, О, А, И, І, Е. Прочитаємо давайте виразно вірш і виділимо звук Е. Елегантний страус Ему причепив собі емблему. Енергійний та етичний, дуже й Ему симпатичний. Буква Е раненько встала, ескімо п'ять штук придбала. Сіла миттю в електричку, буде свято у лисички. Розкажи, що зображено на малюнку? Так, дітки співають. Давайте з вами також проспіваємо звуки. А, О, У, Е, І, И. Спробуйте самі. А зараз давайте ще по-іншому проспіваємо. А, А, О, О, У, И, І, І, І. Спробуйте самі. Молодці, малята. На що схожа буква Е? Подивіться. В Ему страуса проблема. Загубив гребінчик Ему. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. На що схожа буква Е? Подивіться, на гребінець, на квіточку. І ще на що?
Пропоную вам сконструювати літеру Е з олівців, з конструктора або з яких інших матеріалів, навіть з пальців. Я впевнена, у вас все вийде. Дітки, ви молодці. До побачення!